Вітаю, народ, ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас цікавий, доволі цікавий івент, який провели під кінець вайпу. Нагадую, це останній вайп на версії гри 1.4. Так, звісно річ, що можна в неї ще пограти буде, якщо хтось захоче згадати, так би мовити, минуле, да? Але всі чекають і переходять вже на версію 2.0, яка вже стартувала, вже вона вийшла офіційно 27 червня, хоча нам казали, що буде 30-го, ну, тобто трохи випереджаючи графік, на 3 дні раніше запустили. Ось, давайте зараз по івенту. Це така собі своєрідна гра в кальмара а-ля лабіринт. Дуже цікавий варіант. Цей лабіринт має декілька поверхів. Тут багато гравців насправді в ньому брали участь. Ну, нас всіх зараз, бачите, тут адміни літають і кілька гравців. Ось, <laughs> що тут для нас зробили? Тут бігатня, ми шукали номери. І були такі ящички з їжею, але було дуже багато пасток, ну, міни. Адміни активно спавнили сюди зомбаків. І також ще тут стояли турельки. Але турельки через, ну, там, буквально пару хвилин були на початку гри вимкнені, бо гравці просто вмирали. Невкачані гравці, ну, їх турелі просто шутили. Дивіться, ось такі таблички. На табличках є цифри. Римськими 1 і номер. Римськими 2 і номер. Римськими 3 і номер. Ну, коротше, ви зрозуміли. По кількості табличок, тут 4 таблички. Кожна це означає код. Треба знайти всі 4 цифри, в правильному порядочку їх записати собі на листочок або запам'ятати, і знайти люк, куди це ввести. Ось такий ось ідея цього лабіринту. І, звісно, річ не вмирати. Якщо ти вмер, то ти дискваліфікуєшся, тебе, ну, викидують. Ну, начебто так. Хоча я бачу, тут люди вмирали по кілька разів, але, ну, типа, закрили на це очі. Ну, таке, знаєте, технічні моменти, да. Хоча дивно, <laughs> я думав, їх виганять. Гаразд, дивіться, що ще з цікавого. Розфарбування, да? Тобто весь лабіринт, він пофарбований в один і той же колір. Це прям капець. Я тут зараз швидкість стоїть 500%, здається, чи 600. Ну, я не хочу вас навантажувати. Відео, насправді, я відзняв повністю. Вибачаюсь, відволікся. Відзняв повністю відео, воно йшло більше години. Звісно, річ, що, ну, я розумію, що годину і 20 хвилин дивитися ніхто не буде.
Ото вже не скарб, оце вже не скарб.
Так, як казав наш свочолий гетьман, да, що це справжній скарб.
А де ж скарб, спитаєте ви? Та оце.
Насправді, ми тут не скарби шукаємо, ми шукаємо насправді номери, щоб просто скласти ці номери в кучу, ну, 4 цифри, да, і В цьому порядку, як вони написані, там один там номер там такий-то, другий такий-то. Ну, ви зараз побачите. Я навмисно це відео не транслював, щоб було все по-чесному. Ну, ви розумієте, якби я в прямому ефірі транслював, бачите, ось тут номер, але вилізла зомбачка. Ну. Але, да, я нічого не підібрав, адмін забрав сумочку, ну, зрозуміла річ, щоб було все по-чесному. Да, щоб у нас з речей був тільки ножик і галяками бігали. І оце їжа, це все, що я знайшов в цих лабіринтах. Бачите, другий поверх, <laughs> він ну, теж таке фарбування, да, кирпича, але ще більше, блін, заплутаєшся. Я тут набігав, не знаю, кругів 8, мабуть, поки не зрозумів, як виходити. Я знаєте, як виходив? Я просто йшов вздовж стіни, да, весь час ліворуч протримувався. Оно я пишу, що зачетний лабіринт. Знову кучу їди, мін, зомбаків. Ну, все, коротше, як то кажуть, наша пісня хороша, починай спочатку. Ось, бігав, бігав, блукав, <laughs> звісно, що блукав. Ось. Але не поспішайте перемикати канал, так би мовити. Тут буде ще й другий івент. Зараз цей івент в мене доходить кінця. Ось я ввів, знайшов, ще вирішив побігати їжу пошукати. Я знайшов сокиру Тази, називається. Ну, це така рідка річ, яку ніде не візьмеш, тільки з адмінки. Ну, щоб було зрозуміло, що людина не щось там змухлювала, да? Тобто все по-чесному. Ось, я бігаю з цим, коротше, шукаю, ну, знову натикаюсь. Тут, розумієте, воно лабіринт, воно постійно на одній ті ж, ну, типу, колами ходиш, натикаєшся, блін, ну це прям, ну, класно зробили, класно, це відверто класно. Я написав адміну, що я все знайшов, мене телепортували на вулицю і, коротше, віддав я цей тази, що, коротше, підтвердив, що я все знайшов. Ось, і ще виграв Ігмат. Ігмат виграв перший, я знайшов другий. Це мій знайомий товариш, з яким ми виживали два вайпи, здається. Там був ще маленький проміжуточний вайп, але, ну, технічний, але ми там також повиживали. Ось я назбирав багато снігу, сніжки, і влаштував свій міні-івент. <laughs> Просто почав лупити сніжками. Ну і ось ми знову на арені, де ми тут будемо битися. Тут буде епічна битва, вона буде на ножах і пістолетах. Звісно, річ, спочатку на ножах, а потім на ножах і пістолетах, тобто одночасно. Доволі класно, доволі прикольно. Дивіться, яка антураж, адміни молодці, підготували, все чудово, ну прям приємно. Дивіться, які малюнки. Я навмисно обійшов і все це зняв, зробив скріншоти. Частину цих скріншотів виклав в Discord. Тобто, ну, все, коротше, зроблено. Все як має бути, зроблено гарно. Зомбаки нападають. Ну, це таке, це ми тут розважаємось, просто чекаємо ще на ну, інших гравців, бо ми ж перші, там ще лабіринт проходили люди. Ось, і коли вони закінчать лабіринт, то, бачите, адмін робить об'яву. Да? До речі, був тут ще помічник АСМ, Асматей. Не знаю, він не адмін, але чомусь допомагав адмінам. Ну, може, знайомий просто, ну, типа, як. Запросили, залучили, да, до допомоги, бо насправді, ну, важко проводити такий великий івент і великий лабіринт, да, на три поверхи одночасно рухатися. Ну, ви розуміли, да, коротше, не буду вас грузити. Але влаштовано класно. Тобто, я пропонував оцю кімнату, що вони збудували, скопіювати і перенести її на версію 2.0, ну, щоб не будувати заново арену. Бо насправді блоки можна переносити. Я тут буде десь посилання на відео про те, як переносити свою базу. До речі, ну, типу, воно є в мене в списку відтворення 7 Days, можете завжди знайти. Ось, і в принципі, ну, тобто ви можете перенести з версії 1.0, з альфа-версії, з версії 1.4 в 2.0, все переноситься, бо блоки такі ж самі, вони не змінилися. Ось ми тут розглядаємо котиків знову, розглядаємо тут різні ці, ну, бачите, малюнки, коротше, красиво. Ось, і в принципі, ну що, ну тут вже ми, я так розумію, зараз підемо нарешті на івент, тут народ зараз збирається, коротше. Ось, тут у нас трагедія, пішов хлопець, коротше, в туалет, його з'їли зомбі, ну, коротше, він, ну, відволікся, да, і його вбили, коротше, ну, це таке, знаєте, це робочі моменти. Тут я знайшов речі в машинах, але я їх викинув. Не треба, видно все по відео, я їх викинув, я з собою нічого не брав. У мене оце все, що було, це, ну, аптечки оці, їжа і вода, і все. Ось, але тут стався під час івенту, на початку івенту на ножах стався конфуз. Нам не пояснили, що, ну, нельзя користуватися цим бинтом, що в мене був. Ну, я його використав. Ну, це таке, знаєте, це мелочь, але все одно я просрав, <laughs> мене вбили, так що він мене не допоміг. Насправді дуже сильно накладає кровотечу цей ніж. І, коротше, якщо, ну що, ми голяка, у нас одягу нема, типу, один-два удара і все, і, коротше, до побачення. Ти просто вмреш через кілька секунд. Нічого тебе не врятує. Ось, що ще хотів сказати. Ну, зараз ви побачите цей івент. Я теж все, його теж пришвидшив, не буду я, ну, розтягувати. Да? Тобто, ну, тут ми стоїмо, там пишемо чат, можна почитати, кому цікаво, можете натиснути паузу, роздивитися, скільки людей, атмосфера. В принципі, воно все передається на відео доволі зручно. Відео це виходить, як завжди, в 4К якості. Нагадую, я знімаю в 2К і в 4К відео. Ну, намагаюся більше в 4К робити, але всяке буває, да? Ось. Також є в мене Трансляція. Да? На трансляції можете заходити, але там ну, переважно все в 2К. Я в 4К намагався транслювати, але ну, таке собі, знаєте. Краще вже в 2К, або YouTube, або ще щось, ну, не вистачає, скажімо так, спроможності, да, каналу, ну, інтернет-каналу, я не знаю. Ну, коротше, воно починає лагати. Або це сервіс, тобто це у нас бій, дивіться, зараз тут бойня почалась. Але мене це <laughs> не врятувала та аптечка, коротше, мене вбили. Да, я відродився біля рюкзака і повернувся. До речі, дуже важливе зауваження по як повертатися. Да? Те, що було в версії 1 там, або в альфі, забувайте. Тепер, якщо ви хочете встати біля свого, ну, рюкзака, не кладіть ліжко, тоді ви встанете біля рюкзака. Якщо, ну, я не знаю, може це мод такий, мені ніхто просто про моди не казав. Ну, зараз так, я ось грав на сервері 2.0, тобто вмер, натиснув кнопку «Встати», я встаю біля рюкзака. Якщо в мене лежить ліжко, то я встаю чортів де, коротше. Ось, ну, типу так. Ось це у нас бій на пістолетах. Ну, не смійтеся, <laughs> да, я намагався вижити, ну, ви зрозуміли, да. Це вибух, типу, сигнал для битви. Ну, вмер швидко, да, але когось там бив, ну, коротше, все одно. І тут ми починаємо дурачитись. Зараз я застрелю Рекса, потім ми почнемо стрілятися. Ну, коротше, просто всі проти всіх. Воюємо, стріляємо. Це вже дурня. Коротше, ми просто івент закінчився, да, швиденько, і все. Тут ми граємось, дурачимося, всі там одне за одним, ну, типа, охотимося. Тут мене Ігмат вбив, потім я Ігмата, потім він знову. Коротше, веселимося. Сходимо, ось, дурачимося. На цій веселій ноті я закінчую. Нагадую, ви були на каналі IDPlay, підписуйтесь, заходьте, грайте на українських серваках, підтримуйте наших хлопців і не забувайте про те, що, як то кажуть, треба в такі важкі часи, як зараз, у війну підтримувати одне одного. І бувайте, до побачення.